Так, ми приїхали сьогодні на Falcon Lake. Знову їдемо на кемпінг з палаткою. Так що зараз чоловік пішов зареєструватись в офіс і підемо розложувати речі. Так, ми вже приїхали. Ось це наше місце. Саме перше, доволі велике місце. І тут один тільки сусід біля нас, тут хорошо. І він ще й на кемпері. Доволі багато місця. І тут є електрика, що нам завжди потрібно, якщо чесно. Так що буде електрика в цей раз. Так, ми тільки приїхали, і в нас зараз різко помінялася погода, і написали, що зараз буде thunderstorm. Ах, думаємо, да, весело. Ми навіть не почали розкладатися, бо нема смисла. Бо зараз, якщо почнеться дощ, який вже майже починається, то нам просто треба перечекати. А тоді вже прийдеться все йти розкладати на мокру землю. Ну, а що робиш? Так що прийшли поки що на площадку погуляти і переждати дощ. І вже через годину вернемося назад і будемо розкладатись. Тут така площадка сразу на пляжі. Ай, вже починається дощ. Що зробиш? Таке воно непередбачувано. Хоча дивилися, і погода не передавала дощ. Навіть в цій area. Ну, переждемо. Так, ми ледь добігли, у нас такий почався дощ, просто ну нереально щось. Думаю, да, як це ми зараз маємо розкладатися на таку мокру землю і не знаю. Так, вернулись ми на місце, і реально тут стало болото, скрізь болото. Надіємося, щоб хоча б більше вже доща не було. Але скрізь ідеш і болото ось. До туалета треба дойти, то по болоту пройтися. І саме головне, що в чому я взута? В ярко-білих кросовках. І ще які всі з дирочками. Додумалася. І тепер по болоту мені треба Піти в біленьких з дирочками пінетках, грубо говоря. Ну, йдемо. Так, ми вже розложилися і знову пішов дощ. Ну, це просто жесть. Ми цього року, як не тільки на кемпінг, то в нас дощ. Хоча вранці взагалі не передавали. Взагалі не передавали дощ. І нас зараз, ну, реально капає. На столі мусиш все накривати, убирати. І добре, що хоча б курточку взяла від доща. Ну, це взагалі капець.